Вже другий місяць поспіль спеціалісти Державної служби зайнятості раз на тиждень щовівторка з десятої до чотирнадцятої години влаштовують прийом громадян на базі соціального простору у Дніпрі.
Допомагаємо стати на облік безробітним для того, щоб людина могла отримувати допомогу по безробіттю, своєчасно знайомитися з вакансіями, які може запропонувати Державна служба зайнятості, і таким чином мали змогу отримати роботу за своєю спеціальністю.
Аби оптимізувати роботу установи, нещодавно відбулася її реорганізація, у результаті якої утворено Покровську філію Донецької обласної служби зайнятості. До неї входить територія обслуговування і інших громад, зокрема Мирноградської, Добропільської, Селидівської, Новогродівської, Мар'їнської, Великоновосілківської та Курахівської.
Це відбувається скрізь в Україні, в тому числі в Донецькій області так відбулося, що дійшов час створити з маленьких центрів більшу структуру, з більшими можливостями і з більшим обсягом клієнтів.
Розповідають під час прийому відвідувачам про можливість пройти перенавчання у певних закладах освіти, пропонують вибір серед сотні сучасних професій, окремо консультують і стосовно отримання спеціальних ваучерів.
На даний етап ваучер для навчання складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Це можливість отримати також більше там ста п'ятдесяти спеціальностей, за якими навчає Державна служба зайнятості. Укладається договір з навчальним закладом на ту суму, яка вартість навчання, ну, наприклад, п'ятнадцять тисяч, але не більше тридцяти.
Крім того, діє чимало інших програм. Для підприємців, які започаткували свій бізнес, є перелік компенсацій, зокрема щодо витрат на єдиний соціальний внесок. Є відшкодування витрат на облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю першої чи другої групи. А тим, хто нині на шляху створення власної справи, також можуть суттєво допомогти фінансово.
Щоб отримати мікрогрант, перше, це необхідно чітко знати ціль, яку хоче досягнути бізнесмен або бізнесвумен, і скласти бізнес-план, пройти перевірку і отримати рішення про надання або відмову у наданні мікрогранту. Мікрогрант – це суми до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, а гранти – це вже суми значно більше.
Фахівці Покровської філії працюють у багатьох містах України і не лише дистанційно. Прийоми віч-навіч проводять там, де є подібні простори підтримки для переселенців.
І в Кременчуці, і в Кам'янському, і в Дніпрі, де ми зараз з вами перебуваємо, і у Вінниці, і у Києві, і у Черкасах, тобто ну майже скрізь.
Завітати до спеціаліста можна без попереднього запису. Ті, хто нині ще перебуває у прифронтових містах Донеччини, можуть спокійно проконсультуватися і дистанційно.
Ми онлайн, і людина може бути теж де завгодно. Тобто в нас реєстрація не прив'язана до місця, де центр зайнятості, наприклад, знаходиться. Фахівець працює з базою вакансій саме по цьому місту. Ну, каже людина, що я зараз в Добропіллі, але хочу знайти роботу в Дніпрі і туди виїхати.
Галина Головченко каже, на ринку праці попитом продовжують користуватися чи не найбільше продавці-консультанти, бухгалтери і, що цікаво, є потреба і у державних службовцях.